Так, дійсно, я єдиний із усіх народних депутатів без винятку голосував проти цього закону. Моя мотивація дуже проста. Перше, з точки зору філософії документу, ми прийняли два закони. Перший про а, державних службовців, якщо по-простому говорити, місцевого самоврядування, і другий документ про державну службу. На моє чітке переконання, має бути один закон. І в цьому одному закону, законі про публічну службу або кодексу законів про публічну службу має бути виписано усі норми, які регулюють ці речі. Не потрібно ділити і встановлювати певні, знаєте, певні сорти. Державні службовці одного сорту, державні службовці іншого сорту. Це неприпустимо. Друге, треба враховувати ситуацію, яка склалася в країні. Ми пропонуємо сьогодні створювати, там в законі є норми, які ну, просто ганебні. Ми пропонуємо сьогодні створювати комісії при відповідних адміністраціях, при меріях, при органах державної влади, які будуть проводити конкурси. Ну, ви знаєте, що це будуть за конкурси. Ми навіть не змогли створити комісію, щоб з усієї країни обрати голову Національного а, антикорупційного бюро. Я вважаю провальним обрання голови, і я вважаю провальним, по суті, проведення цієї роботи з добором кандидатів.
Те саме може бути і в цьому напрямку, так?
Знаєте, будь, да, будь-хто, ну, уявіть собі, що буде на регіональному рівні.